Всім привіт! Ви на каналі PrintDrive. Сьогодні я роздрукую щось особливе, іграшку для свого пса. Я знайшов класну модель головоломки на MakeWorld. Це така багатокутна фігура з отворами, куди можна покласти смаколики. Відкриваю модель в OrcaSlicer, перевіряю налаштування заповнення, підтримки та орієнтацію, щоб усе надрукувалося акуратно. Модель готова, запускаємо друк на Bambu Lab P один S. Подивимось, що вийде.
Ось і готово. Друк вийшов чудово, гарна деталізація, рівні поверхні. Є кілька дрібних недоліків, трохи нерівні краї отворів і одна поверхня не зовсім рівна. Трохи зачистки, і можна тестувати. Подивимось, що скаже мій пес. Кладу кілька смаколиків усередину і вперед.
Все спрацювало непогано, але наступного разу зроблю отвори трохи меншими, щоб смаколики не діставалися так легко. Якщо вам сподобався цей проєкт, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свої ідеї іграшок для тварин. Побачимось у наступному відео на PrintDrive.